Всім привіт! У нас звати Олексій, це Марина, це Саша і це дуже багато різних електромобілістів, власників різних електромобілей.
І так, всім привіт! Я їду в пробіг на Tesla Model X сімдесят п'ять D, вісімнадцятий рік автомобіль.
Model S Plaid, батарея у нас сто кіловат, у нас аж три двигуна, подивимося, наскільки вони будуть прожорливі цього разу.
Їдемо автопробіг Tesla Model S сто D, повний привід, батарея сто кіловат.
Ми з моєю кицькою сьогодні їдемо для того, щоб, звичайно, перемогти. В мене задній привід, це Long Range, дев'ятнадцятого року автівка. І саме тому, що в мене задній привід, в мене є всі шанси на перемогу.
Це Tesla Model три Performance дві тисячі двадцять першого року китайської зборки, в вісімнадцяти колесах, тому вона відносно нова і є всі шанси перемогти сьогодні.
Це B M W i чотири eDrive сорок, задній привід, повна батарея вісімдесят сім кіловат годин доступних і двадцять другий рік випуску.
Це B M W i чотири M п'ятдесят, м, скажімо так, заряджена версія i чотири. От, тут два мотора, п'ятсот сорок чотири кінських сили, три і шість до ста. По запасу трошки менше, ніж у Олексія, десь, я думаю, на відсотків десять-п'ятнадцять. Сьогодні ми це і перевіримо.
B M W i X двадцять другого року випуску, батарея сімдесят шість і шість брутто, сімдесят один нетто, X-Drive, декларований пробіг чотириста двадцять кілометрів реально, звичайно, трохи менше.
Наша група складається з чотирьох машин ай ді чотири. Ми маємо ай ді чотири китайського виробництва версії Cross, повний привід. Щоб нас не називали китайцями, ми пригнали вам європейську машину в комплектації Pro. Ми приїхали ще на китайському електромобілі комплектації Pro. І також машина Івана, це ай ді чотири китайського виробництва версії X.
Доволі незвичайна машина також бере участь в нашому пробігу сьогодні.
Це Changan e-Rock, передній привід та батарейка вісімдесят чотири кіловати.
Це машина для китайського ринку тільки з китайською мовою. Цікаво, чи ця китайська машина сьогодні взує усі європейські і американські тачки.
Вітаю, мене звати Стефан. Сьогодні будемо тестувати автомобіль e-tron Audi. Тут у нас повний привід, батарея дев'яносто п'ять кіловат.
Ми всі сьогодні зібралися тут порівняти різні запаси ходу на різних машинах в реальному заїзді.
Ну і, звичайно, як я думаю, у нас буде переможець Tesla, хоча в нас є дійсно гідні конкуренти, тому що ви бачили, що є і ай ді, і різні B M W, і Changan, і e-tron, і навіть M G. Можете вболівати, писати, яка машина буде переможцем вже зараз.
Підписуйтесь на всі канали, які будуть також в описі, ну і слідкуйте за нашими новинами.
Ну і всім дякую за те, що зібралися. Я надіюсь, цей пробіг буде цікавим для всіх. Я думаю, погнали. Tesla Model X, заряд в автомобіля дев'яносто шість відсотків. Я скидаю е, trip, все по нулях, і будемо виїжджати з нулями на екрані.
Це у нас дев'яносто, дев'яносто три відсотки. Одометр ми обнулили, готові до подорожі.
дев'яносто три відсотки заряду зараз. Так, скидаємо trip.
В мене дев'яносто три відсотки, і зараз я свою поїздку обнуляю.
дев'яносто три відсотки.
сімдесят один відсоток. Скидаю trip. шістдесят чотири відсотки в зарядженій М-версії, вісімдесят вісім відсотків ей ікс. Скидаю trip.
Так, на e-tron у нас дев'яносто відсотків заряд зараз. Все, скинули trip на ем джі дев'яносто чотири відсотки.
Проклали маршрут до цієї заправки, куди нам потрібно всім зустрітися. Показує, що у нас залишиться шістдесят вісім відсотків. Тому ми економити не будемо, будемо їхати втрьох, з обладнанням, з усім, з кліматом. З кліматом домовились їхати усі. Розслаблятися теж не будемо. Нам треба показати реальний достойний результат.
Їдемо, відповідно, у нас чотири колони. Перша колона – це Тесли, друга колона – це B M W, третя колона – Volkswagen ай ді чотири і четверта колона у нас змішана Audi e-tron, M G ем чотири, а також Changan e-Rock. Так, виїхали на трасу, починаємо набирати швидкість і їхати, відповідно, у нас перший заїзд, швидкість має бути сто тридцять кілометрів на годину.
Знаєте, дуже не вистачало таких офлайнових електромобільних пробігів, тому що останній, здається, був десь роки три назад. Я прям дуже кайфую. Дякую Олексію, що він це придумав. Дякую кожному електромобілісту, який погодився витратити свій час, тому що це така екшен-емоція, і мені прям дуже зараз кайфово знаходитися за кермом Тесли. Єдине, що я розумію, важко організувати таку кількість автівок. Нас майже, здається, п'ятнадцять, всі різні. Такі пробіги, вони, в принципі, реально круті для того, щоб людина, коли захоче пересісти на електрокар і зрозуміти, скільки ж вона проїде реальних кілометрів в буденному своєму житті, не дивлячись на показники, які записані в паспорті, тому що написати можна, ну, не типу, не все, що завгодно, але все ж таки ідеальні цифри, тому що авто використовується і тестується на гарних дорогах, рівненьких, при гарній температурі. А, тобто там всі такі ідеальні, спеціально створені умови для того, щоб показати максимум, який зможе проїхати автомобіль.
Але ми ж розуміємо, що в реальному житті цього не буде, тому що є різна погода, є там сніг, слякоть, багнюка, грязюка, якісь там гради, ще щось. І, звичайно, ваш розхід і споживання, воно буде дуже-дуже відрізнятися від заявленого. І тому саме таким чином, показуючи, коли ти їдеш, як звичайний автомобіліст, там сто тридцять кілометрів на годину, це, в принципі, та швидкість, з якою можна їхати по трасі, ні в якому випадку не в місті. І тому людина має просто розуміти, що її очікує і скільки кілометрів вона проїде, тоді їй буде легше пересідати на електромобілі. Тому не дивіться ніколи в заявлені цифри. Краще, якщо ви там хочете якусь модель, і ви вже більш-менш розумієте, що вам подобається, знайти власника, який вже поїздив трішки, який зможе розказати плюси і мінуси автомобіля. Ще класно, що нам сьогодні пощастило з погодою. Вона сонячна, не жарко, не спекотно, двадцять два градуси. У нас рівні умови їзди, тобто ми всі їдемо з клімат-контролем на двадцять один градус, ми всі їдемо сто тридцять кілометрів, ну, звичайно, по можливості, тому що іноді треба когось там обганяти, але, в принципі, всі в заданих умовах, і буде дуже цікаво подивитися у кінці, в кого яке споживання, і можна вже трішечки буде зрозуміти, яка автівка дійсно найдальнобійніша.
Зобов'язані тримати по правилам цього заїзду, тримати швидкість сто тридцять, ми будемо її і дотримуватися. Відповідно, якщо машина попереду буде пригальмовувати, ми теж будемо пригальмовувати. Наше завдання тримати всім разом. А так все, поїздка буде <laughs> дуже весела, тому що наша задача просто їхати, не відставати один від одного, не обганяти один одного, особо не виділятися, а просто, просто їхати. Тому для нас це буде двох з половиною, скоріш за все, годинний заїзд. Для вас це буде кілька хвилин. Але, в принципі, для того ми тут всі і зібралися, щоб провести цей ненауковий експеримент.
Хоча цей тест не є науково прям доскональним, він, ну, далеко від досконалості, проте цей тест показує, як в реальному часі машини, які намагаються їхати якомога швидше, там сто тридцять кілометрів на годину, це е, з мінімальним порушенням, це сто десять плюс двадцять, можуть е, проїхати цю дорогу. Звісно, тут є інші учасники дорожнього руху, звісно, тут трафік іноді не дозволяє їхати сто тридцять. А також є такий фактор того, що ми їдемо великою колоною, хтось їде попереду, хтось їде позаду. Це все має бути зрозуміло. Ми намагаємося показати в цьому тесті, як всі машини проїхали одним заїздом в однакових умовах, у всіх однакова погода, однакові налаштування клімату, однаковий маршрут, все абсолютно однакове. Так, наша колона на B M W об'їжджає колону на Теслах. Проїхали ми буквально от кілометрів сім, тобто ми помінялися колоною майже на самому початку шляху. Для цього колона на Теслах зменшила трошки швидкість до ста десяти — ста п'ятнадцять кілометрів на годину. Далі їдемо знову в лівій смузі сто тридцять кілометрів на годину всією колоною з наших всіх трьох B M W. B M W i чотири eDrive сорок, B M W i чотири M п'ятдесят та B M W iX xDrive сорок.
І так, намагаємось тримати сто тридцять кілометрів на годину. Попереду їдуть БМВшники, позаду тесловоди. Дорога не пуста, тому трошки тащимось. Взагалі, думаю, мій розхід було б доречно зрівнювати з ай ікс, тому що їдемо ми всю дорогу поруч. І, в принципі, по класу автомобілі схожі.
Проїхали наразі тридцять кілометрів. Зараз спробуємо таку штуку помінятися місцями в колоні. Тобто ми зараз на B M W з'їхали праворуч, взяли швидкість сто для того, щоб інша колона, наприклад, по айдішках чи по Tesla, змогла йти на випередження.
Зараз їду перший, тримаю сто тридцять, розхід двісті тридцять чотири вати на кілометр, але кондиціонер до цих пір ще не охолодив авто до двадцяти одного градусу. Взагалі дуже круто, що ми зібралися в такий trip. Реально можна буде плюс-мінус порівняти. Звісно, результат не буде там на сто відсотків точний через те, що хтось десь більше розганяється, хтось менше, тут трафік на дорозі, але я думаю, ми зрозуміємо середні витрати всіх автомобілів, плюс-мінус, скільки кожен автомобіль зможе проїхати. Тому вважаю реально цікавою задумкою. Круто, що нас так багато, круто, що ми такі всі різні їдемо. Давайте електрифікувати країну і мотивувати людей купувати електромобілі.
Цей чувак на білій Теслі, він не з нашої колони, він, мабуть, в шоці <laughs> з того, що тут раптово вирішив по трасі проїхатись п'ятнадцять різних електромобілей. Пропустили останню Теслу, тепер їдемо далі знову сто тридцять. Поточні витрати наразі вісімнадцять і сім за сорок кілометрів шляху.
От зелений, зелений графік говорить про те, що ми їдемо дуже економно. Вказано, якщо ми будемо тримати швидкість сто десять, то ми зекономимо півтора відсотки. Ми їдемо зараз сто тридцять три, не збираємось економити.
Я їду в машині один, як і більшість учасників цього заїзду, і у мене порожній багажник, але деякі учасники їдуть також в кілька людей в автомобілі. Наприклад, хлопці на пледі, от їх їде троє, наскільки я знаю, в машині, то це також може повпливати на їх витрати.
Так, скинули трохи швидкість. За мною їдуть Тесли, позаду B M W, і зараз нас будуть обганяти айдішки Volkswagen і будуть їхати попереду. Мій розхід двісті тридцять ват на кілометр з кондиціонером на двадцять один.
Приблизно на вісімдесяти кілометрах шляху пропустили всі Volkswagen ай ді чотири і Changan e-Rock попереду. Це зроблено для того, щоб ми їхали поступово то одна група спереду, то друга група спереду, щоб разом ми всі їхали плюс-мінус на однаковій середній швидкості. Так, рухатися залишилося нам всього дев'ять хвилин, п'ятнадцять кілометрів. Рухаюсь, стараюсь сто тридцять, але середня, я думаю, що вийде близько сто десять. Якщо ж вам подобається отаке відео живого порівняння різних електромобілей на трасі, Коли машини їдуть поряд одна з одним. І вашу думку, хто ж сьогодні стане переможцем? У кого ж машина найбільш ефективна і у кого машина найбільш дальнобійна? Але не важливо, яка машина переможе, важливо те, що електромобілів вже є багато, вони дальнобійні, приїжджають велику відстань, і ви можете вже сьогодні пересідати на електромобілі. Майбутнє вже наступило.
У мене двадцять два і шість, проїхано сто п'ятнадцять кілометрів, двадцять два і шість з самого початку.
Зараз слухаю по рації, то виходить, що Tesla Model X має такий самий розхід, як Volkswagen ай ді чотири.
Ні, а я проїхав вісімдесят дев'ять кілометрів.
Хоча машина більша і важча. Цікаві будуть результати, цікаві. Ми вже майже доїхали до Сокару біля Житомира. Зараз будемо зрівнювати наші витрати.
Саме модний. Яка красна Тесла, да?
Що у тебе?
сімнадцять і два.
А, у мене вісімнадцять нуль.
У меня сімнадцять і шість.
двадцять п'ять з половиною.
И кажется, ты так самый богатый среди нас. Да.
двісті двадцять три.
сто дев'яносто п'ять.
двадцять два і чотири. А, у мене двадцять, двадцять два і два, при тому, що я пер спереді великий.
сімнадцять і два найкращий. Ну да, ти перший.
Сарай.
Ну що, в першому заїзді перемогу отримала ось ця червоненька Тесла. Це е, Tesla Performance, вона двадцять першого року і витрати її становлять сімнадцять і два кіловати на сто кілометрів. Друге почесне місце в моєї, тому що в мене Long Range, задній привід дев'ятнадцятий рік і витрати становили сімнадцять і шість кіловат.
Щодо B M W, то моя приїхала з витратами вісімнадцять і нуль з одним заднім мотором. А B M W i чотири ем п'ятдесят, на якій два мотори і на якій все заточено на перформанс, приїхала всього на півтора кіловат години більше. Тобто, незважаючи на те, що тут є два мотори, вона заточена на перформанс, те, що вона важча, і те, що тут більші колеса, вона приїхала всього на півтора кіловат години більше.
Ми приїхали на локацію, це А З С «Сокар» перед в'їздом на об'їзну Житомира. Європейська машина стартувала з відмітки дев'яносто два відсотки, зараз шістдесят відсотків. Витрата склала двадцять три, це від Вінера, і пройшли сто два кілометри.
Наша машина показала двісті один ват на кілометр. По трійкам було цікаво, трійки показались в районі сімнадцять кіловат на сто. В Сашин X показав двадцять два з хвостиком кіловата на сто кілометрів, що для X взагалі прекрасний показник. Тому навіть на сімдесят п'ятому X можна їхати далеко і кайфувати. Всі просто показали хороші результати.
Е, Ми приїхали сюди, п'ємо каву, тому що нам заправлятися не треба. Всіх хороший настрій, е, немає якоїсь е, злої конкуренції, принаймні у нас. Ми знали точно, що у нас не буде найкращий показник по витратам енергії. Ну ми якби до цього були готові, тому що ми знаємо, що у нас за машина. Всім класно, хороший день, всі кайфують, всі доїдуть, всіх всього вистачає, клімат працює, машини їздять. Дивіться наступну частину цього відео, буде наступний заїзд з середньою швидкістю сто десять, якщо я не помиляюся, і ділянка дороги буде у вісімдесят кілометрів. Подивимося, наскільки буде велика різниця. Тому рухаємося далі.
Скидаємо trip. Тепер будемо їхати сто кілометрів на годину.
Виїжджаємо колоною з Сокара. Все, від'їхали чотири кілометри, почали рух по прямій і зараз тримаємо швидкість близько ста — ста десяти кілометрів на годину. Круїз встановлено на сто десять. Наразі наша група B M W йде останньою. Через якийсь час, я думаю, через кілометрів п'ятнадцять-двадцять будемо пробувати об'їжджати, відповідно, Audi, ай ді чотири і їхати в серединку, а далі і вперед. Ну, поки що мене дуже тішить результат чотирнадцять дев'ять, п'ятнадцять нуль, доволі хороший. Цікаво, який вийде в кінці.
Знову ж таки їдемо з кліматом, ні в чому себе не обмежуємо. Діма привикає до свого улюбленого керма. <laughs> Як на коня треба всістися. Да. Обгони, е- клімат, будь-які рухи, які нам, які зустрічаються нам, які ми використовуємо в звичайному житті, ми використовуємо в цьому ж експерименті. Надзвичайного нічого не робимо. Єдине, що Діма виключив собі підігрів сидіння, тому що йому, каже, що йому норм, а мені реально було холоднувато при двадцяти одному градусі. У нас залишиться п'ятдесят відсотків по місцю прибуттю на контрольну точку, тому, в принципі, ми можемо ще разок цей ось маршрут проїхати на одному заряді і ніде не дозаряджатися.
Міняємося місцями, включили швидкість сто двадцять, об'їжджаємо ай ді чотири, одну, другу, третю, четверту. Того десь близько на п'ятнадцяти кілометрах об'їхали колону Volkswagen ай ді чотири і зараз на кілометрах двадцяти наближаємося до колони по Теслах. Їдемо чітко всі три машини підряд. Моя ай чотири, ай чотири ем п'ятдесят та ай ікс X-Drive сорок.
Зараз колона Tesla їде першими, але нас будуть об'їжджати колона B M W.
Все, об'їхали е, всі Тесли, тепер далі їдемо сто десять. Я думаю, що через якийсь час, через кілометрів п'ятнадцять, то підуть е, вже айдішки на обгон.
You just never solve them, 'cause you always in drama. It's alarming, it's alarming. Girl, I just need clarity. Can you just let me breathe? Oh, I wanna let you in, but it's too late now.
It's a trap!
Так, все, я випав.
Олексій порушник, порушник капець. Я ж кажу, сто сімдесят гривень розділим на всю колону.
Ай-яй-яй.
Yeah, oh, it's done too late now. Uh, yeah, yeah, oh, oh, it's done too late now.
Все, три хвилини, штраф виписаний, можна їхати далі. Зараз об'їду, щоб стати попереду колони, і будемо потроху виїжджати.
Виписали штраф, міняємось. Попереду їдуть B M W, за ними айдішки і позаду їдуть Тесли. Олексій, я тобі співчуваю. сто сімдесят гривень – це велика втрата.
Так, все, набрав швидкість. Дорога пуста, можу їхати далі сто десять. Без проблем так і роблю. Їду зараз першим. Вся колона йде за мною, ну і через те, що їду першим, то тому штраф виписали мені, а не Бурлі, який йшов першим до того. Витрати зараз середні шістнадцять і один. Отут зараз повпливало те, що я їхав сто двадцять частину дороги, щоб обігнати всю колону. Далі я вже такого робити не буду. Мені залишається ще проїхати сорок вісім кілометрів і планую всі сорок вісім кілометрів їхати сто десять, не швидше. Оператор, я теж оператор. <laughs> Так, наш оператор вирішив нас всіх обігнати, щоб красиво підзняти. Може бути у Марини трошки завищений розхід через це. Так, загалом стараємось їхати от сто — сто десять. Загалом в поїздці в зворотню сторону, в місто Київ, у нас іде трошки краща ситуація, у нас іде менше таких от нюансів, коли ми їдемо там вісімдесят, там дев'яносто, і, і тримаємо більш-менш рівну швидкість, це швидкість сто десять кілометрів на годину.
Були місцями нюанси, коли ми їхали трошки повільніше, але в основному тримаємо сто - сто десять. Тобто цей замір він йде більш чистий. Отож, залишилося їхати вісімнадцять кілометрів, і ми зараз зробили ще одну заміну. Тепер у нас попереду йдуть Тесли, за ними йдуть Volkswagen ай ді та Changan e-Rock, і далі вже останніми йдуть наші B M W, і з нами десь там має бути ще Audi та M G чотири. Загалом ми зробили три заміни. Перша заміна – це наша група з B M W вийшла вперед, тоді, коли я отримав штраф. Далі група з Volkswagen ай ді вийшла з останньої позиції наперед. І далі тепер знову Tesla вийшла наперед. Тобто таким чином ми поміняли групу місцями три рази. Тобто кожна група мала такий момент, коли вона їхала швидше, ніж сто десять, щоб об'їхати колону. А і також кожна група мала такий досвід, щоб їхати трошки менше, ніж сто десять, щоб пропустити колону. А, відповідно, середня там має бути десь близько ста десяти. А в кожній групі лідер не міняється, тобто у нас міняється тільки сама група. А тобто, відповідно, машина, яка їде там попереду, вона може мати трошки більші витрати через те, що ловить на себе аеродинаміку. Але оскільки у нас їде багато колон, то оця витрата додаткова на аеродинаміку, вона, ну, нівелюється. Навпаки, машина, яка їде останньою, то їй може бути трошки важче через те, що вона постійно нас доганяє, а не їде е, плавно.
Тесли попереду, айдішки зараз позаду. Проїхали ми шістдесят чотири кілометри. Витрата п'ятнадцять відсотків або сто п'ятдесят шість ват на кілометр. Виходить, що Model три рулить. Навіть перформанс на вісімнадцяти колесах з більшою батарейкою, з тепловим насосом, легкими дисками, не з рідними двадцятами, а з нормальними людськими. А, їде досить класно і в цілому їде на рівні задньопривідної Model три. Досить цікаві результати. Для мене то очікувані.
Вже проїхали сімдесят один кілометр. Розхід вісімнадцять і дев'ять кіловат на сотню. Суперовий розхід, швидкість сто десять. Напевно, це ідеальна швидкість для Model X. сто тридцять це вже забагато, а от сто десять взагалі супер. О! Везуть автомобіль майбутнього підписника. У-у-у, яка гарненька. І фінал нашої поїздки на заправці ОККО. Ось зараз тут люди всі здуріють. Купа електромобілів приїхала.
Так, отже, друзі, кінцеві результати. Проїхали вісімдесят майже кілометрів, середня швидкість дев'яносто один, намагалися їхати не швидше за сто десять кілометрів, середні витрати двадцять вісім, досить непогано. Тому, якщо хочете їхати максимально ефективно, з кондиціонером, то маєте їхати зі швидкістю середньої сто десять.
Ну, коротше, так нечесно. Получається, що я вне цієї, вне ігри вийшла трошечки.
Чого?
Зато у нас класні кадри, тому що ми обганяли. Тому, це все.
Ну це да, да, да.
Тому давайте так, мені перше місце, Олексію друге.
Всі лайки, є відео.
Перший Олексій штраф буде.
А всім решта перше місце.
Ну що, ось і друга зупинка, по суті, фінал. Ми їхали сто десять кілометрів на годину, але трішечки вийшло у нас необ'єктивні дані, тому що ми з Валентином обганяли всі автівки, їхали сто п'ятдесят кілометрів, в той час як інші авто дотримувались правил і їхали сто десять, для того, щоб ви, наші улюблені глядачі, побачили гарні кадри. Тому можна сказати, що B M W і Tesla – це такі найекономніші машини, автівки вийшли у цьому пробігу. Потім нас доганяють M G, а також Volkswagen ай ді чотири. І, здається, знову Стефан у нас найбагатша людина і спонсор цього пробігу, тому що в нього на Audi e-tron вийшло двадцять, близько двадцяти одного кіловата на сто кілометрів. А в мене я приїхала шістнадцять і два, але коли ми їхали сто десять, то я, е, зафіксувала цифру приблизно десь чотирнадцять і сім було.
По результатам сьогодні у нас на швидкості сто тридцять на першому місці Tesla Model три, а на другому Tesla Model три, я на третьому. А на швидкості сто десять у мене вийшло перше місце, але там був ще нюанс, що я зупинявся через штраф. Тобто можна, в принципі, накинути ще плюс нуль два. Але навіть якщо трошки накинути, то все одно виходить, що ну, на меншій швидкості B M W на першому місці.
По факту взагалі було зрозуміло, плюс-мінус, хто як проїде, хто буде на перших місцях, хто на останніх місцях.
Так.
Мені трохи не зрозуміло, чому e-tron з таким великим відривом пішов назад. І я здивований дуже своїй Tesla Model X.
Так.
Я не думав, що буде такий розхід.
Отож, детальні результати по цьому автопробігу будуть в кінці відео, зараз тут найближчі кілька секунд. А я хочу подякувати всім своїм друзям, команді електромобілістів, що зібралися сьогодні тут. Дуже велика кількість автомобілів. Дякую Саші і дякую всім глядачам, що поставлять лайк цьому відео та підпишуться на мій канал, на канал Саші, на канал Марини, на всі канали, які будуть в описі до відео.
Так, всім дякую за участь. Всі посилання будуть в описах до відео. Результати теж ви побачите. Я сказав те саме, але в принципі додати тут мало що можна.
Тому дивіться на таблички, дивіться на те, як ми зведемо цю всю інформацію, і обирайте електромобілі, їздіть на електротязі і кайфуйте.
Крутий був пробіг, мені все сподобалося. Я думаю, що треба частіше так робити і е, завлікати набагато більше різновидів електрокарів. Тому якщо у вас буде бажання наступного разу приєднатися, пишіть під цим відео «Хочу в пробіг», і ми обов'язково поїдемо з вами разом.
Реальний запас ходу електромобіля доволі складно вирахувати. Дуже багато факторів впливають на це число. Це і швидкість руху, і рельєф місцевості, і температура за бортом, і кліматична система, наявність дощу чи вітру, наявність пасажирів і вантажу. В цьому заїзді ми не ставили за мету перевіряти запас ходу. Ми перевіряли витрати кожного авто на різній швидкості на сто десять та сто тридцять кілометрів на годину. Та все ж можна приблизно порівняти запас ходу різних авто в одному заїзді. Для цього використаємо наступні обчислення. Візьмемо відстань першого заїзду – це сто два кілометри. Додамо відстань другого заїзду – це ще вісімдесят два. Візьмемо відсоток заряду авто перед першим заїздом. У випадку B M W i чотири eDrive сорок це сімдесят один відсоток, а також відсоток заряду цього авто після прибуття на фінішну точку на А З С ОККО. Поділивши відстань на витрачений відсоток, отримаємо орієнтовний запас ходу на сто відсотків батареї. Повторимо те саме для решти авто. Зауважу, що в заїзді брали участь автомобілі різних класів, бюджету та кузову, а тому не варто обрати автомобіль лише за показником запасу ходу, адже кожне авто чудове по-своєму і має свої переваги і недоліки. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забудьте підписатися на всі канали, вказані в описі. До зустрічі в нових відео. Бувайте!